Розкішний набір з чорного акрилового каменю, розмір шістдесят на тридцять сантиметрів, стане не лише відмінним варіантом для гри у шахи, шашки та нарди, але й вишуканим елементом інтер'єру. Його ігрове поле покрите ювелірною епоксидною смолою, надає особливу витонченість, а золоте наповнення виконане фарбою для антикварних виробів, додає шарму та ексклюзивності. Це комплект ідеальний подарунок для батька, друга, бізнес-партнера чи коханого, який не лише приносить задоволення від гри, але й стає чудовим декоративним акцентом у будь-якому інтер'єрі. В комплекті світлі та темні фігури з акрилу, унікальні фішки з акрилового каменю та кубики для нард. Цей набір вражатиме своєю розкішшю та якістю. А якщо ви мрієте про ще більш особливий подарунок, ми готові виготовити ці шахи нарди за вашим малюнком, логотипом або навіть надписом. Не гайте часу, замовляйте вже сьогодні на нашому сайті або телефонуйте нам за даним номером телефону.